Можна безкоштовно переночувати та зігрітися. У Чернівцях відкрили хаб для військових.
ХАБ створила громадська організація «Тактична група чотири п'ять нуль». Його облаштували у приміщенні колишньої майстерні за кошти меценатів. Військові, які не мають житла, безкоштовно зможуть тут переночувати.
Ми знаємо, що хлопці, коли повертаються з війни, ну, в різні міста там їздять на лікування або там додому, треба десь перечекати їм маршрут і, ну, щоб до, почекати до потяга або до автобуса. Іноді не мають елементарних грошей, щоб заплатити за хостел.
Хлопці, які проходять військово-лікарську комісію, вони не встигають, наприклад, добратися додому, наприклад, з сусідніх областей. І цей хаб, міні-хостел, потрібний для того, щоб людина могла в комфортних умовах переночувати.
У Чернівецькому хабі можуть перебувати одночасно десять військовослужбовців. Тут пічне опалення, пральна машина, мікрохвильова піч та чайник. А ще у хабі облаштовують кухню та ванну кімнату. Щоб переночувати у хабі, військовим потрібно мати відповідні документи.
Це має бути, ну, звичайно, будь-який документ, який підтверджує особу і, ну, з якої військової частини. Потім, якщо є наявність військового квитка, то чудово.
Хаб у Чернівцях працює з дев'ятнадцятої нуль нуль до восьмої нуль нуль. Щоб переночувати, потрібно звернутися за телефоном нуль дев'яносто дев'ять триста п'ятдесят тридцять дев'ять п'ятдесят шість або нуль дев'яносто вісім триста сорок п'ять нуль три дев'яносто сім. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.